У нас високого рівня з Пентагону представники. Всі розумні люди кажуть, що скільки ж років такої не було делегації представницької. А і президент якось так не з'явився. Мало того, що він не з'явився нібито на зустріч з Віткоффом в Стамбулі, то ще й сьогодні делегацію приймала пані Свириденко. А злі язики кажуть і пишуть деякі аксіоси, і ще там хтось, що привезли двадцять вісім пунктів, які треба погодити, і потім їх повезуть до Москви. Ви так щось ближче про це знаєте, поділіться з нами, будь ласка.
Дивіться, тут є технічна причина, чому президента і міністра оборони зараз немає. Ну, і міністра, і секретаря Ради національної безпеки і оборони немає. Вони відряджені були, відрядження незрозуміло завершилось, не завершилося. Кажуть, що завершилося, але очевидно, що тут є якісь певні технічні аспекти, що вони не змогли взяти участь в цій зустрічі. Що стосується Свириденко і нового міністра оборони, чи старого прем'єр-міністра Шмигаля, то це якраз їхня функція і їх рівень. Я б не шукав би тут якихось таких дуже глибоких підводних каменів. Чому? Тому що сам Дріскол, незважаючи на високий статус, він не є політичним гравцем. От якщо Дріскол не може привести двадцять вісім пунктів, це просто не його функція, він генерал до мозка, мозга костей, і він не може обговорювати там майбутнє російської мови в Україні. Ну ніяк, розумієте? Ніяк.
А чи приперся?
Тому, що приперся? Тому що є певні військові аспекти. Перше, нагадаю, що кілька днів назад Україна била американськими ракетами по Воронежу. Росіяни одразу звинувачували в тому, що стріляли американці.
Угу.
Прийнято рішення про виділення нових пакетів Україні, не допомоги, а про продажі нових пакетів озброєння, там, нових пакетів, пов'язаних з ремонтом і обладнанням для протиповітряних систем, для, для еф шістнадцять, були прийняті ці рішення. Ну і саме головне, що приїхав, думаю, Дріскол, він приїхав, можливо, для того, щоб з одного боку зрозуміти реальну ситуацію на полі бою, а з іншого боку донести до українського керівництва, можливо, реальну ситуацію на полі бою. Сьогодні американці, таке враження, часто бачать ситуацію на полі бою по-іншому, тренди бачать ці ситуації, ніж це бачать сторони конфлікту. І Україна, і, безумовно, Росія. Тобто Дріскол не міг привести мирного плану, а він, але він міг привести думку США, наприклад, про те, що ситуація на фронті надзвичайно тяжка, що фронт починає просідати одразу в кількох місцях, що Україна має діяти якимось іншим чином, чи в частині мобілізації, чи акумуляції внутрішніх ресурсів, чи, можливо, в частині оцінки своїх сил напередодні політичних переговорів. Ось так, м'яко кажучи, що міг би привести Дріскол. Він міг привести американську карту. Не українську, не російську, а американську карту. Ну, крім аспектів, кажу, обговорення аспектів співпраці, тому що тут є і військова співпраця, і військово-технологічна співпраця. Зараз там разом ми виробляємо дрони, деякі інші речі, в яких США сьогодні зацікавлені. Тому я не став би, знаєте, не все, що трапляється після, трапляється внаслідок. Треба розуміти, і приїзд цей Дріскола – це якраз не внаслідок, а просто після, мені здається, в більшій мірі. І він, якщо і пов'язаний з мирними переговорами чи з, скажімо, такими якимись українськими поступками, то лише побічно, то лише побічно.